Це мобільний пункт вакцинації Полтавської обласної державної лікарні ветеринарної медицини. Сьогодні, 4 вересня, він працював біля Київського залізничного вокзалу. Спеціалісти з лікування тварин щорічно проводять вакцинацію проти сказу. За словами фахівців, треба щепити домашніх котів та собак. Якщо у людини буде контакт з хворою твариною, доведеться робити складні медичні процедури.
Воно не лікується. Тільки профілактичне щеплення йде. І людини так само. Півроку людину, якщо її вкусила або ослинила дика тварина, або скажена тварина, людині прийдеться колотись півроку. Ну, це вже проводить не ми, а лікарі.
Представники Полтавської обласної державної лікарні ветеринарної медицини розповідають, протягом дня проводять близько 200 вакцинацій котів та собак. Якщо у домашнього улюбленця немає паспорту, виписують на місці. У документ вклеюють назву вакцини та вказують виробника. У мобільному пункті вакцинації кажуть, використовують сироватку «Рабістар» від компанії «Укрзооветпромпостач». Додають, вона діє рік.
Давай, сиди, все, хорошо.
Я трошки почухаю.
Та нічого, все нормально.
Я тут трошки почухаю і все.
Сиди, сиди, сиди. Все.
Фахівці зазначають, бувають випадки, коли домашні улюбленці можуть когось раптом вкусити або дряпнути. За їх словами, у такому випадку господарі після вакцинації у державній лікарні ветеринарної медицини матимуть докази для постраждалих, що укус не нестиме загрози подальшого захворювання на сказ.
У нас в даний час у клініці така програма йде. Людина прийшла, допустим, сьогодні ми прививали тут, і людина не успіла. Там, ну, це в такому випадку у нас приходять, ми колемо, вакцинуємо там тваринок. В даний час оце ми виїхали, там може зараз туди до нас обратитися і там проводять вакцинацію теж. Записують так само, як ми тут.
Вакцинація проводиться постійно. Будь-хто з громадян може прийти до Полтавської обласної державної лікарні ветеринарної медицини, яка знаходиться за адресою Південна, 4, і зробити вакцинацію домашньому улюбленцю. Працівники ветмедицини кажуть, щеплення безкоштовне. За їх словами, є багато громадян, які не можуть доїхати до клініки, тому доводиться виїжджати у мікрорайони або прилеглі селища зі спеціальними інструментами.
Ми проводимо такі виїзні акції, щоб зробити вакцинацію. При виїзді на виїзні точки у нас завжди є термосумка з хладоелементами, де зберігається вакцина, тому що її перегрівати неможливо. Іначе вона втратить свої свойства. Буває, що люди йдуть, бачать дику тваринку, білочку, лисичку, їм дуже жалко її, вони її починають трогати, вона помирає, оказується, що сказ.
Тому не потрібно трогати диких тварин взагалі.
Власники домашніх улюбленців, які привели своїх тварин на вакцинацію, діляться враженнями.
Готувалися до 4 числа, думали там куди-то заїжджати, а воно тут все при ділі, при месту. Персик, ну ти що-нибудь скажи полтавчанам. Хоча він і домашній, ну все одно сказитись може. Він і так іноді що-нибудь витворяє. А з прививкою це вже буде надіжно, хай витворяє.
Ми мешкаємо на опитному полі, і там зайчики, лисички всі. Те саме, а коти в нас в частному секторі виходять на вулицю, щоб, не дай Бог, не вдруг побавляться з лисичкою чи зайчиком, то щоб не було сказу.
10 років. Роки нашому, вже старенький, як кажуть. Інформацію син прислав через інтернет, там, бо сповіщення про вакцинацію іменно сьогодні. Ну, а я подивився, де ж воно буде, знайшов адресу і приїхав. Оце ж вакцинувати собак, бо треба. Він у мене такий дуже бойкий.
Цього сезону графік виїздів нестабільний, зізнаються фахівці. Працюють за запитом громадян. Дні щеплень – середа та четвер. Додають, слідкують за зверненнями у соціальних мережах. Основний канал зв'язку – групи у Вайбері. Працівники ветмедицини підкреслюють, де найбільше звернень, туди і їдуть. Додають, у 2025 році провели щеплення майже по усій Полтаві. На черзі мікрорайон Затишний.